Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це Новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. 40 гривень 69 копійок. Нацбанк підвищив курс долара до історичного максимуму. На 5,2%. Середній чек українців у магазинах за рік зменшився. Умова діятиме під час воєнного стану. Чи направлятимуть на ВЛК осіб до досягнення 25-річного віку? Отже, Нацбанк підвищив курс долара до історичного максимуму. Станом на 14 червня НБУ визначив його на рівні 40 гривень 69 копійок, що на 15 копійок перевищує попередній рекорд, який діяв з 3 червня. Таким чином, офіційний курс фактично досяг прогнозованого записаного урядом у бюджеті 2024, тобто 40 гривень 7 копійок. У той же час середній чек українців у магазинах за рік зменшився до 327 гривень. Також майже на 10% зменшився розмір переказу на банківські картки. У першому кварталі 24-го українці переказували в середньому по 2 тисячі гривень. Водночас збільшилися онлайн-операції. На оплату товарів та послуг в інтернеті жителі України цього року витрачали по 541 гривні за раз, тоді як у 23-му – 460. І знов Одеса, і знов чоловіки у військовій формі та правоохоронці посеред дороги нібито пакували громадянина. Ситуація сталася на вулиці Середньофонтанській. Причини інциденту поки що невідомі. Осіб до досягнення 25-річного віку не направлятимуть на ВЛК для проходження медогляду. Відповідні зміни уряд вніс до порядку організації та ведення військового обліку. Згідно з документом, призовників молодших направлятимуть на військово-лікарську комісію лише у разі їх прийняття на службу в добровільному порядку. Ця умова діятиме під час воєнного стану. Щонайменше 5-6 мільйонів чоловіків становить мобілізаційний потенціал в Україні. Дмитро Наталуха зазначив, що запиту на мобілізацію усіх цих громадян наразі немає. Відтак критично важливих працівників можна забронювати без шкоди для армії. Водночас нардеп наголосив, що бронювати 100% чоловіків не збираються, адже це навіть технічно неможливо. Що ж до економічного бронювання, то бюджет завдяки йому щомісяця зможе отримувати 40-45 мільярдів, каже нардеп Вадим Галайчук. Нардеп в ефірі «Ранок Лайф» наголосив, що фінансувати армію ми можемо виключно за рахунок держбюджету України, а в ньому нині дефіцит.
Ми побачили, що насправді цифри, ну, досить притомні, будемо так говорити. Тобто точно є хибним те твердження, що в результаті цього бронювання Збройні сили України втратять величезну кількість потенційно заброньованих, і це буде катастрофою. Ні. На конкретних цифрах, на статистичних викликах ми довели, що така модель економічного бронювання буде лише в плюс всім. І Збройним силам, які отримують мільярди додаткових гривень фінансування, і бізнесу, який отримує можливість легально бронювати критичних для нього працівників.
Бронювання від мобілізації має бути ефективним. Таку думку в ефірі «Ранок Лайф» висловив Андрій Козінчук. Почуємо.
Ми забронювали футбольний клуб «Оболонь-2». Можливо, фанати футбольного клубу «Оболонь-2» сказали, це супер справедливо, наші футболісти гідні того, аби лишитися. Але це неефективно. Ну, з точки зору, ми так війну не виграємо. Якщо ми зараз, ну, наприклад, ми тут металургів не забронюємо, оце буде бідося. От. Бо це виробництво.
Будівельна галузь зіштовхнулася з кадровим дефіцитом до 40%, пише Forbes. За 2 роки кількість офіційно зареєстрованих працівників у будівельному секторі скоротилася на 25,4% до майже 300 тисяч людей, свідчать дані Конфедерації роботодавців України. Щоб перекрити нестачу кадрів, робітників залучають із Пакистану, Непалу, Індії, Бангладеша, Філіппін та країн Африки. Україна та Японія підписали безпекову угоду на 4,5 мільярда доларів. Підписання угоди відбулося на полях саміту G7 в Італії, повідомив Володимир Зеленський. У 2024 році Японія після надання коштів продовжуватиме підтримувати Україну протягом усього 10-річного терміну дії угоди. Документ передбачає безпекову оборону та гуманітарну допомогу, технічну та фінансову співпрацю, а також спільні зусилля щодо формули миру. Також Японія зобов'язується підтримувати санкції проти Росії та зусилля щодо її притягнення до відповідальності. А Словенія таємно передала Україні велику партію військової допомоги тоді, коли США затримували поставки. За даними словенських журналістів, Любляна таємно відправила Києву 26 броньованих машин амфібій, 3 БМП та неназвану кількість бронемашин «Хаммерс». Також було передано автоматичні гвинтівки, боєприпаси, каски, зенітні гармати та розвідувальні безпілотники. Війна в Україні посилює кліматичні проблеми у світі. Про це йдеться у дослідженні Guardian. Війна призвела до утворення щонайменше 175 мільйонів тонн еквівалента вуглекислого газу, що відповідає пробігу 90 мільйонів бензинових автомобілів за цілий рік.
Це використання палива військовою технікою, її доставка на фронт, виробництво зброї та укріплень, відновлення зруйнованої інфраструктури, пожежі після обстрілів, зміна маршрутів комерційних літаків, удари по енергоінфраструктурі та переміщення майже 7 мільйонів українців та росіян. Росія відпрацювала таємні запуски ядерної зброї, пише Телеграф. Зокрема, провели доставку муляжів ядерних боєголовок до передових сховищ та аеродромів. Також ракетні частини Ленінградського військового округу виконували навчально-бойові завдання для прихованого просування та здійснили пуски радіоелектронних ракет по умовних цілях противника з підводних човнів. Завдяки СБУ 15 років отримав російський кріт, який мобілізувався, щоб шпигувати за ЗСУ. Сергій Малиновський з Дніпропетровщини, перебуваючи на прифронтовій території в районі Бахмуту, збирав розвіддані про базування та переміщення українських військ. Коли відчув, що запахло смаженим, втік з підрозділу. СБУ затримала зрадника на прикордонні, коли той намагався пробратися до невизнаного Придністров'я. Враховуючи співпрацю зі слідством, суд призначив йому 15 років тюрми з конфіскацією майна. У березні-квітні найнижче споживання електроенергії у році. Так Олександр Харченко пояснив новинам Лайв, чому світло почали вимикати тільки через місяць після ворожих ударів по енергетиці. За його словами, влітку споживання зростає через необхідність охолодження, особливо на деяких виробництвах.
Є багато виробництв, які не можуть не охолоджувати. Наприклад, там, коли готують харчові продукти, наприклад, фармакологія. Тут дуже тонкі технологічні процеси, які неможливо виконувати в спеку. Ну, неможливо там курятину обробляти при плюс 40 градусів тепла. Да? Це просто небезпечно для споживачів. Тому значно зростає споживання і, відповідно, це і викликало проблеми через те, що споживання зросло, а генерації більше не стало.
На компенсацію житла народним депутатам з держбюджету витратили 64,5 мільйона гривень. Бюджетним коштом оплачувалось житло нардепам-мільйонерам з підозрами у держзраді та колабораціонізмі. Наш кореспондент Олександр Саюн дізнавався, як кияни ставляться до таких витрат держави. Давайте і ми з вами послухаємо, що кажуть люди.
Да, знала.
Ага. Що думаєте з цього приводу?
Безобразие.
Угу. А ось можете обґрунтувати, чому безобразія?
Потому что они и так много получают, могут за себя сами платить.
Угу. Чи потрібно продовжувати оплачувати житло?
Нет, не потрібно.
Що я можу думати? То є злочин. Вони себе можуть самі забезпечити, а сьогодні потрібно зробити Все для фронту, а тоді будемо забезпечувати.
Ну, буває таке, що чоловіка відправляють у відрядження, і там йому можуть сплачувати житло.
Угу.
Якщо він з Києва, то напевно це трохи дивно. Ну, должна денежка водиться на <laughs> съемную квартиру. Якщо в них є необхідна там нормальна зарплатня, то ні, вони мають самі собі забезпечувати житло, як всі люди.
В них власть, вони все можуть, а ми що? Ми прості люди.
Угу.
Нам тяжело, нам важко. <clears throat> Живемо на зарплату від зарплати, а в них зарплати хороші, так що ми можемо сказати?
Ага, підкажіть, будь ласка, чи потрібно продовжувати оплачувати депутатам бюджетним коштом житло?
Я вважаю, що ні.
Чому?
Ну, вони і так жирують.
Угу.
Дуже багато живуть, жирують, люди прості страдають.
Не хочеться погані слова казати, але вони цього не заробили.
Угу.
Люди платять за свої кошти, а вони за бюджетні живуть і живуть шикарно.
Угу. А куди б ви направили б ці кошти, які витратили на забезпечення житла?
В даний час на війну, на дрони, на каби, на все.
Угу.
Відчуття того, що нас постійно обманюють, це по-перше. Ну і по-друге, таке запитання, чому зараз чоловіки, ну, не бажають іти воювати. Оце, мабуть, продовження буде цієї розмови.
Угу.
Винуваті, мабуть, ті, хто за наш кошт собі винаймають квартири у місті Києві.
Куди б ви направили кошти?
Ну, звісно, на ЗСУ, звісно. Звісно, на те, щоб дійсно хочеться миру, дійсно, хочеться миру, хочеться, щоб була вже ця перемога.
Чи потрібно продовжувати депутатам оплачувати бюджетним коштом житло?
Ну, тут складне питання, залежно від того, яка у них зарплата. Якщо зарплати вистачає на оплату житла, то, напевно, ні. А якщо не вистачає, якщо у них офіційна зарплата там 3 тисячі гривень, то, звичайно, що потрібно. Ну, тут
У депутатів 3 тисячі гривень.
я не знаю, які у них зарплати. Якби знала, то я б, напевно, вам точно сказала.
Ну і, зокрема, оплачували житло депутатам, у яких є саме підозра у держзраді. Як ви до цього ставитесь?
Ну, негативно, звичайно, так як і всі.
Думаю, що так не треба робити.
Угу.
Вони забезпечені люди і так не роблять. В ЗСУ хлопцям треба допомогти.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить мій колега Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини.LIVE. Дякую вам за увагу.